Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай нацсостав. Поднимаю. Начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
І кожна загадка то пекучий біль, і людських доль гіркий, гіркий полин. Була земля, колиска для людей, а зараз закутала печаль. На дні прийдешній тисячі ночей на землю чорна кинута вуаль. Де сміх людський? Чому пісня не дзвенить?
Увага, увага! Повідомляємо, що у зв'язку з аварією на Чорнобильській атомній електростанції в цілях безпеки людей, в першу чергу дітей, виникає необхідність провести тимчасову евакуацію. До кожного житлового будинку, починаючи з 14:00, будуть подані автобуси. Рекомендуємо взяти документи, необхідні речі, продукти харчування. Увага! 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 Проводиться евакуація.
Мама, я забув іграшку!
О першій годині 23 хвилини 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Почався відлік нового часу. Болісний, гіркий, печальний. 1986 рік. Аварія на Чорнобильській АЕС назавжди залишиться у наших серцях вічним болем. Наслідки аварії страшні. Це мільйони людей, які постраждали від радіації. Виведена з господарського обігу частина території України під назвою «Зона відчуження». Це сільськогосподарські землі, лісові масиви та водоймища. Зона відчуження злочинна, мертва. Вона охоплює 2712 кілометрів квадратних. Для когось це, можливо, і зона відчуження, а для нас це батьківщина. Це відірваний від України і змордований край батьківщини.
І плоду.
Білокровий наш страх, чорнокровий наш сміх, ані спасу нема, ні заслону. За який же такий незамолений гріх ти війшла в нашу плоть? Чорнобильська зона.
Я зона, Чорнобильська зона, скалічена, спотворена, непридатна до життя місцевість. 31 рік тому я була хорошою врожайною землею.
Я біль, чорнобильський біль, народився з вибухом реактора в ніч з 25 на 26 квітня.
Болю, тобі вже 31 рік, чи не притупився ти?
Звичайна біль минає, а я особливий, чорнобильський, на все життя.
Ти приніс людям горе, страждання, втратили життя землі і ріки, спустіли донедавна мальовничі села, поселилася скорбота в мертвому лісі, радість покинула людей. Хто буде відповідати за кожне страждання дитини, за кожну сльозу матері, за кожну людську душу? Хто в цьому винен?
Ви, люди, ваша бездумність, легковажність, необережність. Ось хто винен. Чорнобиль – важкий болісний урок, який запам'ятається на все життя.
Я станція, Чорнобильська атомна, в мене гірка, як полин слава, але ж все починалося. Чи мав ти колись друга, а той твій друг зрадив тебе? Чи мав ти колись сім'ю, яка б зреклася тебе? А може, ти мав запеклого ворога, який згодом став для тебе найдорожчою людиною? Якщо ти відповіси так, то зрозумієш мене. Якщо твоя відповідь ні, то вислухай мене, бо це моя спокута, моя сповідь, моє каяття. Я атом, я вбивця, я став би на коліна перед своїми жертвами, та не можу. Я колисав би скалічених мною діточок на своїх руках, та не вмію жаліти. Ніхто не знає, скількох я вбив. Цього не знаю навіть я сам.
Я атом, я радіація. Сама по собі я безпечна, адже кожна людина є трохи радіоактивною. Я можу бути спокійною протягом багатьох тисячоліть. Небезпечною ж буваю, коли людина штучно втручається в моє існування. І тоді я стаю нечутною, невидимою, недосяжною. Я знищу всіх, хто стане на моєму шляху.
Я працівник Чорнобильської АЕС. Я був свідком того, як усе починалося. Ми бачили плоди своєї праці, і це нас ще більше надихало. Ми не могли навіть замислитись над тим, що ми побудували небезпеку для людства. Лише деякі вчені розуміли небезпеку АЕС, але вони не могли запевнити наше керівництво в цьому. Їм була потрібна ця енергія. А те, що стоїть за її здобуванням, вони не зважали.
Це була страшна евакуація, бо людям заборонили брати із собою будь-які речі. Так, до міста Прип'яті вже в неділю зранку, 27 квітня, прибуло більше 2000 автобусів. Автобуси підганяли під під'їзди будинків, і люди, хто в чому був, прихопивши лише гроші, без речей, змінного одягу, сідали в автобуси, і їх назавжди вивозили від рідних домівок. Якщо в цей час хтось був у від'їзді, чи у гостях, чи на роботі, чи в лікарні, тобто не вдома, ті губили своїх рідних і потім довго шукали на великих просторах земної кулі. Адже вивозили людей бозна куди і тимчасово селили де тільки можна – в лікарнях, санаторіях, таборах. Розлучені сім'ї, втрачені родини, друзі – гірка реальність цієї евакуації.
Читав це точно кожен про той квітневий жах, про ніч весняну, теплу, що не несла біди, про тих, хто йшов до пекла, рятуючи живих, про тих героїв славних, що полягли в ЧАЕС, що душ їх відгук давній ще чутно із небес. Я вірю, дзвони стихнуть, прийде година миру, не тільки у Чорнобиль, а й в нашу Україну.
Вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної сколихнули весь світ. У результаті стався викид величезної кількості радіоактивних речовин з активної зони реактора, які радіоактивною хмарою перенеслись на великий.
Йод 131, цезій 134, 137, стронцій 90, плутоній 239, плутоній 240. Увесь цей радіоактивний дощ розсипався і висіявся на території України, Білорусі та Росії. Радіоактивне забруднення зазнало майже 50% території України. В житті мільйонів людей зазнали слова ліквідатор, зона, відселення.
А на квітучій українській землі з'явилися пусті міста і села, мертвий ліс, до якого не можна підходити.
Сади з яблунями, насичені радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити.
Ні звуку, ні скрику, лиш вітер гуляє в порожніх оселях.
Впала з неба додолу, потривожена ангелом зірка, покотилась до обрію, збурила зоряну синь. На душі стало сумно, на устах солоно гірко.
Всій планеті до сьогодні ти одна, на сотні літ, приречена, приречена. У совісті у кожного промінена, тобою біографія омріяна. Ти свіже унаочення біди, чи ж коли-небудь цвістимуть тут сади?
Молитви, траурні пісні, сучасність, спогади, минуле, історія, вчорашній день. Чорнобильці були й заснули, нащадки виросли тепер.
Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, а бідою, тією вулицею порожньою над прип'ятською водою, мій Чорнобиле, зелений пагорбе, у якому ти жив в столітті, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоїм обличчі.
До Чорнобиля був шлях, впевнений і довгий. Слід бездушшя тут проляг, і трагізм наш повний, як грім у сонячну пору, хмара смерті прокотилась, увірвалась до людського двору, в кожнім домі причаїлась. Тут пройшла страшна війна, атомна, жорстока, села опустошила вона, в полі не жита, лиш трава висока.
На Чорнобиль журавлі летіли з вирію, вертались навесні, як сніжинки білі розірвались в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тетива.
Чорнобиль був і є, і завжди буде в серцях дитячих, мов набатий дзвін, ані душа, ні розум не забуде, що долю багатьом скалічив він. Та Бог нам дав життя, і треба жити, щоб не музейним експонатом стать, а вирости людьми і так творити, щоби нічим нікого не лякать.
В пустих домівках вітер там гуля, журба оселі сумом оповила.
Моя земля, ти очі повні сліз, ти трав гірських повільне проростання. Хто ж знав, що ми підемо в ліс гриби збирати, але вже востаннє. ХХ вік створив свою чуму. Біда полям і озеру, і плесу, хто ж знав, хто ж скаже нам, куди, хто ж скаже нам, чому, і крізь які терни пройшли шляхи прогресу.
Було село, тепер села немає, там річка обмивала береги, і люди там жили, тепер і їх немає. Роз'їхались по світу хто куди.
Ми пам'ятаємо всі той час, хоча пройшло багато років. Надовго в пам'яті людей Чорнобиль залишив сліди глибокі. Змінив він все у їх житті, наповнив їхнє серце горем, там, де лунав дитячий сміх, колючий дріт, згоріле поле, сердитий вітер ним гуля і виграє мелодію трагічну у пам'ять тим, кого уже нема, кого ми будемо пам'ятати вічно.
Розколовся чорний гріб, розкотилась чорна битва, на калині соловей цілу ніч співав молитву. Була чорнобильська сліпа, наче так у світі треба.
А біль не вщухає, тривога не покидає людей, пов'язаних зі скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться у нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки. Ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть над тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм життям і здоров'ям.
Як стогне земля від праху людського, як ворон кричить про всі твої страхи, а ти в ковпаці і не чуєш нічого. Тобі все одно стальний ти від віку, стальне в тебе серце, кров і душа. Стомились руками ми жити в цих ліках, надію в житті нам даєш не спіша. Заснуло все, і звірі, і птиці, і люди ходять, мов чумні, не п'ють джерельної водиці, стускніли очі в них ясні. Чорних дат у людства є немало, кожна з них – це міна під прогрес. Та найстрашніше, що усіх спіткало – вибух на Чорнобильській АЕС.
Рік тому, рівно десь в ті числа, відбувся всеукраїнський форум, приурочений 30-й річниці Чорнобиля. Давайте подивимося такий короткий фільм, якби там була делегація з Ківерцівщини.
Ми сьогодні нашим таким вечором, спомином, хотіли донести до ваших серцях про ту біль, яка 31 рік назад виникла на нашій українській землі. Я думаю, що сьогоднішній такий вечір буде повчальний для вас. Заступника голови районної ради Чигрин Тамару Григорівну.
І мені сьогодні, ну, дуже приємно і, скажімо, ну, сказати слово це, напевно, приємно, це мало. Про те, як ви до цього віднеслись, як ви це розумієте, як ви це болісно переживаєте. І я вірю в те, що наші ці діти молоді, маленькі ще сьогодні діти, вони виростуть, вони будуть це розуміти і будуть, може, щось робити набагато краще, як ми. Тому що вдома я обов'язково розкажу це своїм внукам, розкажу своїм сусідам, розкажу, як це цікаво, як це робиться. І я думаю, що вас стане більше, і наша нація все-таки буде здорова, сильна, багата, міцна, дружня. А я вам, керівництво, щиро-щиро дякую.